Амбітний одяг для амбітних людей. У Києві в стінах мистецького арсеналу стартував тиждень української моди. Відкрив його показ нової колекції бренда JULIYA KROS, яка отримала назву "Амбішн піпл". Особливістю цього одягу стали додаткові функції, які зробили його зручним для людей з ампутаціями кінцівок. У показі в ролі моделей взяли участь ветерани, відомі актори та медійники, зокрема й ведучі програми «Ранок у великому місті» на ICTV 2 Юлія Зорій та Олександр Швачка.
Український тиждень моди стартував з містичного перформансу від народного артиста Володимира Горянського. Він відкрив показ колекції бренда JULIYA KROS. За ним на подіумі з'явився актор Дмитро Рибалевський з дружиною, теж із яскравою імпровізацією в образах, натхнених картиною «Стрічки» художниці Ганни Криволап. Загалом у показі взяли участь близько півсотні моделей. Серед них ветерани, діячі культури та модної індустрії, а також телеведучі зранку у великому місті на ICTV 2 Юлія Зорій та Олександр Швачка. Окрема увага в колекції приділена адаптивному одягу для людей з різними рівнями ампутацій. Емоційний фінал показу підняв усіх глядачів на ноги. У стінах мистецького арсеналу овації та щирі вітання. Дмитро Рибалевський втомлений, але задоволений. Каже, це новий і дуже корисний досвід.
Попереду ж велика прем'єра серіалу «Митець» на ICTV 2. І, ну, дивіться, це теж мистецький арсенал. Тут митці зібрані. Для мене це новий крок в моєму житті, спробувати щось для себе нове. І на цей раз це був Fashion Week. І страшно було, і водночас дуже цікаво.
А от Олександр Швачка показав головні особливості одягу з цієї колекції. Ведучий каже, саме таких рішень зараз дуже бракує українцям з ампутаціями.
По-перше, в тебе є доступ, да, якщо не відстібати, в тебе є доступ до протезу. А по-друге, ти можеш просто зробити з штанів шорти. В Україні дуже велика потреба сьогодні адаптивного одягу, одягу з функцією. І тому закликаю ті, хто ще не долучилися, долучатися до цієї ініціативи. Це крута ініціатива. Людей з інвалідністю у нас, на жаль, сьогодні не менше. А я кажу зараз і не тільки про ветеранську спільноту, я кажу сьогодні про всіх людей з інвалідністю.
Юлія Зорій вже вдруге спробувала себе у ролі моделі для бренда JULIYA KROS. Перший був перед початком повномасштабної війни у лютому 22-го.
Це насправді дивовижно. Попри те, що відбувається, ці люди все одно творять, створюють, і те, що вони створюють, це якісні речі. Тому що в мене є речі від Юлії Крос, які я, до речі, купувала тоді перед повномасштабним вторгненням, одні брюки.
Їх зносити неможливо.
Автори колекції кажуть, цей новий сезон має назву Амбішн піпл, адже ці речі з додатковими функціями створені саме для амбітних людей, які, попри усі виклики долі, продовжують жити, творити і рухати Україну вперед.
Ми, спілкуючись з ветеранами, з ампутаціями, ми вже з Оленою почули дуже багато кейсів, наскільки людям незручно жити в повсякденному житті, маючи ампутацію, коли для них нічого не створено з одягу. Тому технічно ми все продумали так, щоб це було комфортно.
Ба більше, у власниць бренда Олени та Юлії є вже напрацювання для просування адаптивного одягу в масове виробництво.
Ми готові до масштабування лінійки певних виробів. Тобто в нас є розмірна сітка і в нас є рішення, які ми можемо виводити вже в більше масове виробництво. Тобто це не тільки під кожну людину, а уніфікація рішень.
Підтримали показ й у Міністерстві закордонних справ України. Є шанс, що ці ідеї адаптивного одягу побачать і на світових подіумах, що може стати ще одним кроком до знайомства світу з українською культурою через моду. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.